Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Наш геній, вчитель і пророк Тарас Шевченко казав: ну що б здавалося слова, слова та звуки більш нічого, а серце б'ється жива. Знать, от Бога, <laughs> так, ті слова ідуть. Так що слово, ну як там в Біблії написано, першим було слово, чи спочатку було слово, і слово було Бог. Так ось я хочу звернути увагу вельмишановного панства, товариства, так, панове братове і посестри також на оці всі, ну я не знаю, як їх назвати, ну, говоря по-русски, кликухи погані оцих всіх корупціонерів, які там є, і ну, навіть державні діячі із відповідними кримінальними кликухами. Ну як це? Як це? Вдумайтесь у це все. Але ж вони то не просто так виникли. Оці всі клички їхні. <laughs> Не просто так. Вони несуть якийсь зміст. Так. Ну, наприклад, Карлсон, Міндіч. Ну, в нього, напевно, був власний вертоліт. Так, за логікою речей. Раз таке прозвище в нього. Так. Далі, хто там ще є? Ага, Шугермен. Ну, це просто дослівний переклад з ідіш слова Цукерман. Тобто ну, цукровий чоловік чи солодкий чоловік. <laughs> Так. <clears throat> Там є тенор. Ну, напевно, відповідний гарний голос або співає. Так, якісь там, напевно ж, блатні пісні, раз він <laughs> у цій компанії знаходиться. Так. Але мене зацікавив такий персонаж із кличкою Алі-Баба. Так. Ну, якщо дивитися просто, ну, Алі-Баба. Але ж всі інші несуть якийсь внутрішній зміст.
Напевно, і ця кличка, Кличків, <laughs> братів, так, вона теж несе якийсь внутрішній зміст. А який? Тому що кажуть, що це нібито пан Єрмак. Так, Алі-баба. Але може це і хтось вище від нього. <laughs> Так. А просто на Єрмака звернули, так, тому що він десь нібито пропав, не знаю. Так це чи не так. От, ну, а який зміст може бути в Алі-баби? Ну, Алі-баба і 40 розбійників. Так. Значить, там є якісь розбійники. Якщо у Карлсона є вертоліт, то у Алі-баби є розбійники. Так. 40. 40. <laughs> Хто вони такі? Так, треба от НАБУ, звичайно, вони займаються ось оцими всіми оперативними речами, а я як професор, так, намагаюся копнути глибше, ну, використовуючи наукові методи, так би мовити, аналізу, аналіз, синтез і так далі. Оце теж наукові методи, крім там дедукції, індукції, порівняння, аналогій і таке інше. Там багато дуже всіляких є методів, які, ну, і принципи ще ж є. Так. А принципи – це основні ідеї, які пронизують собою, ну, всю діяльність, все життя якихось людей, якихось організацій, якихось країн і таке інше. Так ось, які ж принципи? От, якщо НАБУ хоче копати глибше і розбиратися у цьому всьому, то, <laughs> напевно, йому треба включати до складу своєї організації не тільки оперативників, але і вчених професорів. Так. Я можу вам навести приклад того, чому у Сполучених Штатах Америки єврейська мафія, яка переселилася із колишнього Радянського Союзу до Сполучених Штатів Америки та перемогла найжахливішу італійську, точніше сицилійську Козу Ностра. <laughs> Так, Коза Ностра. Наша справа. Так ось, чому вона перемогла?
А тому, що вони зробили простий, але небачений для мафії, небачену для мафії дію. Вони включили, я маю на увазі єврейська мафія, до складу, так би мовити, свого вищого управління університетських професорів. І саме через це вони перемогли. Тому що у Коза Ностра там костоломи, костоправи, так, <laughs> були, але розуму там великого не було. Так. А ось єврейська мафія, вона додумалася до таких простих, здавалося б, речей, але вони невідомі були для мафії. Тут головне, там головне, щоб були солдати і виконували часто густо дебільні накази, які йшли зверху, які врешті-решт і призводили до поразки цієї мафії. Отже, я просто, так би мовити, рекомендую із своєї ситуативної кімнати професора Масляка. Так, оце в мене є ситуативна кімната, де я розмірковую, раджуся з собою і з всім тим багажем знань, які я засвоїв за власне життя і за природної схильності до аналізу, яка в одних людей є від природи, в інших немає, і тут ти нічого не зробиш. Так ось я рекомендую НАБУ і САП включити <laughs> до свого складу, так, університетських професорів, які, скажімо так, ну, допоможуть копати глибше, а не ковзати по поверхні.